Добрий вечір. Сьогодні про головне на каналі ТВі, в студії Ілона Довгань та Мустафа Найєм. Як завжди, о цій порі о 18:30 на цьому каналі. Повторюємо о 23 годині і о 7 ранку. А також є наша сторінка на Фейсбуці. Сьогодні про головне. Туди можете писати ваші питання, ваші побажання. А сьогодні ми, звичайно, будемо говорити про те, про що говорить вся країна, про що говорить столиця, про що говорять не тільки в Україні, а взагалі в світі. А це про перемогу нашої збірної вчора. Про це докладніше будемо говорити трішки, трішки пізніше. А перед цим коротко розкажемо, щоб вже потім не відволікатися на ситуацію, яка відбулася в Росії. Як ви знаєте, там країна відзначила День Незалежності, провели другий марш мільйонів. І її лідери замість того, аби йти на марш мільйонів, пішли на допити. Без них народ прийняв маніфест з вимогою відставки Путіна, повторних виборів в парламент. Удальцов замість допиту пішов на мітинг, Навального не випустили зі слідчого комітету. Сайти телеканалу «Дождь» та «Эхо Москви» зазнали хакерської атаки. Докладніше про ці події ми розпитаємо у нашого колеги, це журналіст телеканалу «Дощ» Михайло Фішман. Пане Михайле, добрий вечір. Чи ви нас чуєте? Ми його не чуємо. Михаил, добрый вечер. Михаил, добрый вечер, вы нас слышите?
Видимо, нет. Ну, давайте
Ні, зараз, да, якісь є технічні є нюанси. Ми поки що перейдемо до інших новин, до іншої інформації, потім повернемося, як тільки у нас буде технічна можливість про це поговорити. Отже, в зв'язку з тим, що от, вчора так зіграла наша збірна, я знаю, що ти вболівав в фан-зоні, що...
за Україну, так що не дивно, так.
Ну, звичайно, да. Вчора так зіграла наша збірна, і такий настрій сьогодні, от кажуть про те, що треба давати вихідний вже після матчу, бо всі не виспалися, всі писали про це в соцмережах. Ми про це будемо показувати, і те відео, і ті фотографії, які, як кажуть, порвали інтернет і порвали соцмережі. І ще треба сказати кілька слів про те, що от зараз уже іноземна преса, вона дещо змінила такий акцент свій про Україну, з того, що розповідають. Якщо раніше, буквально ще кілька тижнів тому і кілька днів тому говорили і про расистські нахили, і про те, що тут є проблеми, то зараз уже більш якось м'якіше. І от, зокрема, BBC вчора говорили, був такий коментар зірки англійського футболу Гері Лінекера після матчу про те, що він говорив: «Добрий вечір з демократичної країни Шевченка». Уже починав так свій коментар, і змінилися взагалі коментарі про Україну і про Англію.
Так, було таке.
Ми зараз можемо подивитися цей сайт, що вони писали. На BBC були Ті спортивні коментатори, які були на стадіоні, вони захоплювалися організацією турніру, гостинністю українців. Це було протилежно того, що було перед цим. Коли Шевченко покидав гру, то коментатор назвав його гордістю країни, прикладом справжнього спортсмена. І більше, як уже похвально говорили щодо українських вболівальників. Можемо подивитися, до речі, повністю весь сайт BBC присвятило українській збірні. От, зокрема, зараз ми бачимо вислів Грема Тейлора. Він був головним тренером англійської збірної в кінці 90-х. І він пише про те, що кращі часи Шевченка вже в минулому, ми все це знаємо, але продовжуючи повернення в кар'єру, він забив кілька фантастичних голів, граючи головою. Також вони показали для порівняння результативності вчорашньої гри Шевченка і Ібрагімовича табличку, розібрали просто от їх по деталях, там яка в кого була успішність передачі, вибрали найцікавіші факти про Шевченка, про те, що от чому він вибрав цифру 7 на своїй футболці. Ти знаєш про це?
Ні, я не знаю, чому.
Тому що на івриті це означає 7 і багато ще різних цікавих моментів з його життя. А тепер ми переходимо вже до розмови з нашими гостями. Сьогодні у нас в гостях будуть брати Капранови, письменники.
Віталій та Дмитро, а також Ігор Гомонай, координатор проєкту «Фан-посольства Євро 2012 в Україні» і наш головний гість сьогодні, тому що буде більше всього питань до нього, це прес-аташе національної збірної України Олександр Гливинський.
Так.
Панове, проходьте в студію, якщо ви вже тут є.
Будь ласка, да, сідайте.
Сідайте, будемо з вами говорити сьогодні не про політику.
А де можна сідати у вас?
Де зручно вам, будь ласка. Боже, як вас розрізняти, хто Дмитро, хто Анатолій?
Нас не треба розрізняти. Зразу відкрив секрет, нас розрізняти не треба.
Окей, як вам матч? Де ви вболівали?
На кухні. Як це?
Ми вболівали вдома перед телевізором, чесно, як завжди. Найкраще, найзатишніше.
Ну, там повтори показують, там не бачиш рідних міліціонерів. Щось у нас на міліціонерів алергія останнім часом після протестів. А тому футбол треба в чистому вигляді споживати.
Ви були на стадіоні.
Ні, вдома.
Вдома, вдома.
Вдома, на кухні.
А що в чистому вигляді це як?
Ну, не ходимо.
Без міліціонерів. Ви бачили стадіон без міліціонерів? Коли ви мені покажете стадіон без міліціонерів, там паркан, там паркан.
А ви знаєте, в фан-зоні, де ми вчора болівали, теж не було.
Угу.
Нема зараз міліціонерів, є лише стюарди.
Не любимо парканів.
Там вже міліція лише, можливо, за
Вони ж не мають права.
А хто вчора пакував б'ют в автозак?
межами стадіону. Ну це вже було за межами стадіону. На стадіоні немає просто міліції.
Ні, чекайте, ну до стадіону ж треба ж ще дійти.
БЮТ не бере участь у матчі
А там Беркут.
Та й в магазин треба по хліб піти, там теж можна міліціонера зустріти.
Україна-Швеція.
І на машині проїхати можна з даїшником зустрітися.
От втім то й горе. Втім то й горе, втім то
У вас
Добре, в мене питання, яке
й горе.
такий страх перед служителями
я задам, але
Ні, не любимо просто, що
закону.
я хотів всіх питати, що ми будемо робити з тим хряком, скажіть, будь ласка,
страх.
Який вчора обіцяв?
який весь час щось обіцяє, і це не виконується, і це вже дратує, ні?
Ну, вся країна.
Не тільки хря. А ви якого маєте на увазі, Мустафа? Чекайте, ви визначіться, кого ви маєте на увазі.
То якого привезли, то який в фан-зоні, якого привезли з Росії, який віщує.
Давайте, щоб не маніпулюйте, будь ласка, моїми словами, хряк Віщун, який вчора сказав, що Україна програє.
Ага. Який обіцяв покращення життя вже сьогодні, так? То інший.
Це про іншу людину, ви кажете.
Ну, він для Швеції обіцяв, але, бачите, сталося для України.
Ага.
Ні, ну, оскільки всій Україні відомо, що він саме кнур, А не амбал, то він навіть на сало не годиться.
Він смердить.
А чому його взяли з Росії? Ви не знаєте? Ви знаєте, що він з Росії взяв?
А у нас все найкраще береться з Росії, у нас все привозять. У нас міністр оборони з Росії, хряк з Росії. У нас дуже багато депутатів вон скільки.
А хто не з Росії, то їздить звітатися їхнім вчителям. От міністр Табачник поїхав і сказав, що на ненужному язикі, ненужні книжки. Тобто то нас багато пов'язує з цією країною. Тут не треба це недооцінювати.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, як себе почуває збірна, як себе почуває головний тренер, який настрій, де зараз що роблять?
Ну, сьогодні вихідний день, оскільки вчора попрацювали, але сьогодні ще відбулось тренування відновлювальне для тих, хто вчора грав, і для тих, хто менше грав, трошки більш інтенсивне.
Угу.
Ну, сьогодні день відпочинку, завтра знову до роботи, попереду ще важливі дві, як мінімум, гри, дві в групі.
Угу.
І збірна продовжує боротися за вихід до наступного раунду.
Угу.
Тому це дуже важлива перемога, дуже цінна, велике свято для всієї країни, безумовно. І учора важко було стриматися від відчуття ейфорії, але коли після перемоги ти можеш собі це дозволити, так, бо ти зараз виграв. Але трішечки посвяткували, це треба забувати, бо
А якісь таємниці?
Угу.
треба боротися далі, турнір лише почався.
Ну да.
А в барах не будуть?
Щоб ця ейфорія продовжувалась далі.
Ні? В барах, завсідники барів є у нас там в збірній, вони по барах не пішли? Чи у вас немає інформації?
Ну, команда сконцентрована.
Все, слава Богу.
Всі зараз борються за те, щоб виступати далі.
Слухайте, а вчора одразу після гри Олег Блохін в інтерв'ю сказав про те, що він очікував трішки краще, але, в принципі, і цим теж задоволений. Це що малося, розшифруйте нам.
Угу.
Хоча реакція наприкінці.
Ви знаєте, завжди чекаєш найкращого, так? Завжди хочеш максимуму. Це спорт.
Угу.
Тим більше це не індивідуальний, колективний вид спорту. Це завжди складніше, тому що є 11 футболістів твоєї команди на полі. Всі отримують завдання, від всіх очікуєш максимуму, але неможливо, очевидно, з різних причин зіграти кожен матч або навіть важливий матч всім на високому рівні.
А розкрити...
Але важливо те, що є результат, звичайно.
Ну, звичайно, да.
І Олег Володимирович говорив про те, що він був незадоволений останніми хвилинами, коли
Угу.
Майже не забили.
команда не тримала м'яч, втрачала його, і таким чином було парочку небезпечних моментів.
А чому вже розслабилися, втомилися, що?
Я не думаю, що це розслаблення, можливо, якась втрата концентрації, можливо, з іншого боку, психологічний тиск, коли ти ведеш рахунку, коли ти хочеш зберегти цю перевагу і намагаєшся подалі вибити м'яч від воріт.
Угу.
З іншого боку, також правильно кажете, що втома, тому що гра була на високому темпі проведена, і після 80 хвилин, там уже ближче до 90-х, завжди футболісти втомлюються.
Угу. Угу. Угу.
І тому, наприклад, в деяких матчах і вирішують останні хвилини, коли ті футболісти, котрим треба забити гол, вони якраз підсилюються і забивають. Ну, слава Богу, такого не трапилося вчора, хоча, справді, було два небезпечних моменти. Тому це є предметом, знову ж таки, для аналізу тренера і тренерського штабу.
Угу.
І вже завтрашнього дня це знову буде в роботі.
Скажіть, у кожної команди є якісь прикмети, виграє вона чи не виграє, якісь суєвір'я. От що було вчора? Якось готувались перед цим? Тобто є якісь, я не знаю, хтось не роздягається, не ви.
Якось готувалися? Готуються? Ні, футболісти готуються вже 3 тижні.
А мається на увазі... Ні, ну є, ви знаєте, що є там тренери, які не роздягаються, там весь матч носять якісь забобони.
Якісь свої, знаєте, такі забобони, от такі.
Чи є такі забобони в пана Блохіна і, можливо, в футболістів, і, можливо, там людей, які обслуговують команду?
Забобони – це така річ глибоко індивідуальна, і люди не розповідають один одному свої прикмети. Ну, може, хіба якщо близькому другу розкажуть.
А в команди?
Наприклад, вчора якісь там відбулися речі зі мною, хоча я не виходжу на поле, так, але я разом з командою. І, напевно, я їх дотримую там наступного разу.
А які? Якщо це не секрет, це секрет.
Секрет? Ну, якщо це скажеш, це вже перестане
Мустафа,
Не розповідайте, бо не спрацює
діяти.
ну всім же відомо, що Блохін бачив сон, в якому Шевченко забив два м'ячі.
наступного разу.
Я бачив дивний сон, написав Блохін, навіть вірш.
<laughs> От, тобто там абсолютно треба просто правильно дивитися сни, і сни Блохіна вони збуваються.
Але сон важко, щоб сон був прикметою. Як же
Він знаком є.
Фройд з вами не погодився. Фройд з вами не погодився.
ви дотримуєте, щоб вам знову сон приснився те, що треба?
Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, ви як з посольства фанів Євро 2012, скажіть, які є забобони і яка є допомога у фанатів для того, щоб їхня збірна перемогла? До речі, голосові зв'язки ще працюють?
Ну, працюю, звичайно. Я тренований. Я, звичайно, був на стадіоні вчора. Ну, підтримка активна, яскрава підтримка. Не завжди вдається її реалізувати, наприклад, на таких матчах, як вчора, бо ви знаєте, що активні вболівальники не всі змогли потрапити через різні причини, через ту ж міліцію, яку ми тут вже обговорювали, яка приходила там додому на роботу і так далі, до активних вболівальників наших клубів і казала, що сидіть тихо і не висовуйтеся, і взагалі там не ходіть на футбол і так далі. Таке було, таке реально було, і, звичайно, після такого відношення до цього, розумієте самі, яке. Ну, ті люди, які були на стадіоні, стадіон все одно був повний.
Скажіть, будь ласка, те, що ви зараз прийшли сюди і зараз це розповідаєте, нічого? Я маю на увазі, от потім не буде ніяких у вас проблем з міліцією?
Ну, якщо будуть проблеми, я сподіваюся на вашу допомогу.
Спасибі.
Та ні, ну я думаю, що проблем буде. Насправді, давайте так, щоб не тільки про негатив. Я був вчора в фан-зоні, і пізавчора був, і дивився, як це відбувалось на площі. Я вам скажу, що я дійсно вражений, тому що так, як поводилась українська міліція в ці дні, вона ніколи не поводилась. Вона допомагала туристам, вона не входила дійсно там, де люди вболівали,
Толерантно.
В чашу стадіону.
вони не заходили в цю...
А може це перевдягнута спілка письменників була, не міліція?
Ні, ну давайте просто, якщо чесно, навіть більше вам скажу, вони так, це буває і це дійсно так.
Ні, міліція з людським обличчям, це буває.
Тому вони фотографувалися з туристами, це було абсолютно нормально.
Так, а ти...
Їх було дещо багато, можливо, там в якихось підворотнях, але на вулиці було настільки, ну, дуже така атмосфера, дуже-дуже приємна. Це правда.
Коли людей не б'ють, взагалі приємно. А тепер у нас є пропозиція щодо наступного матчу збірної України. Прокуратура з людським обличчям. Викликати на допит за російським сценарієм Двох форвардів збірної Франції, головного тренера якраз під час матчу.
Це ви маєте на увазі, що викликали на допити
Ну,
Так.
вчора керівників опозиції?
Навального, да.
От в Росії це зробили, мітинг пройшов без лідерів.
В Росії. Вони ж показують приклад.
Тепер українська прокуратура спокійно може завести кримінальну справу, там і вбивство є, і хуліганка, і викликати на допит під час матчу всю еліту збірної ключових гравців.
Ну, ключових гравців збірної Франції.
І перемога наша.
До речі,
Хороша міліція, хороша прокуратура.
От в мене питання, ну, щодо сьогоднішнього футболу трошки, і щоб просто ми про це будемо теж говорити. Сьогодні грає Польща і Росія.
О, дуже цікаво буде.
Це дуже цікавий матч. От скажіть, мені чесно цікаво, от за кого будете вболівати?
А ми не вболіваємо не за наших. У нас немає цих паскудних.
А наші це хто? От поясніть мені, будь ласка.
Наші це українці.
українці.
Так, а Польща і
А
А там наших
Росія?
решта нам все одно.
нема, нам там все одно.
Решта все одно.
У нас симпатії не абсолютно.
Тобто вам все одно, хто виграє в цьому матчі?
Абсолютно.
Абсолютно.
Ну як так може бути? Це ж чемпіонат.
Так.
Ну, у нас нема симпатиків, ми українці, ми любимо Україну, українську збірну,
Добре, а ви?
А ви за кого?
нам простіше.
Теж тільки за своїх?
Звичайно, за Україну. Ви розумієте, річ просто в тім, що тут навіть немає якби турнірної підстави за когось вболівати. Ці команди грають в інших групах, в іншій групі, так?
Тому що ми в різних групах.
У нас є своя боротьба. От, наприклад, от в наступному там турі, скажімо, нам може бути вигідно, що в матчі суперників хтось виграє, бо втратить очки, тоді є сенс якимось чином, ну, не вболівати, переживати за результат. Вболіваєш тільки за одну команду, завжди.
Угу.
Просто коли інколи тобі вигідно, щоб суперник твій, ну, часто так буває, втратив очки, то ти можеш, ну, не те, щоб переживати за ту команду, але вболіваєш завжди за одну команду. Ну, як ти українець, можна симпатизувати декому. Наприклад, у мене там я змалку симпатизую збірній Італії. От, попри те, навіть, що вона демонструє там футбол більш оборони, не такий яскравий, як збірна Іспанії, скажімо.
Угу.
Але я завжди залишаюсь симпатіями, це, ну, десь справді цікавіше дивитися футбол. Так? Вибираєш, в принципі, якусь сторону, яку ти симпатизуєш.
Пропонуємо подивитися.
Але це не вболівання, це просто симпатія.
Сьогодні поширилося відео в інтернеті про те, як польський уряд закликає вболівати за свою збірну.
Угу.
От у них було засідання їхнього кабінету міністрів, і от Дональд Туск потім, після того, як закінчилося їхнє засідання, він тоді звернувся до всіх міністрів.
Давайте подивимося, як це.
Я просто пропоную зараз режисеру якраз уже це нам показати, щоб ми всі подивилися, як це відбувалося. Як він закликав.
Kto wygra mecz? Polska! Kto? Polska! Kto? Polska, Polska, Polska! Do boju, do boju, do boju, Polacy!
Ні, це вони
Ну, от є такий варіант.
Це до них міліція повинна зараз прийти і сказати, а ви так активно вболіваєте, все, на стадіон не
скандують, так як на стадіону будуть. На стадіоні будуть.
Що ви все
пустимо.
Ну, тема міліції у вас так наскрізною ниткою.
зводите до... Ні, я просто з іншого боку уявив собі, як Азаров на Кабміні встає
Ми просто були на мовному мітингу.
Да.
і російською мовою.
Якою мовою?
Тобто, ну, хто сьогодні перемагає.
Угу.
Ну, це просто мої фантазії, не звертайте на це уваги.
Ні, ви знаєте, в чому перевага матчу Польща-Росія порівняно з вчорашнім матчем?
Він для нас безкоштовний. От я порахував, що навіть за найменшими оцінками Україна витратила на євро 35 мільярдів гривень. Це найменша цифра, яка лунає. 16 матчів відбудеться в Україні. 2 з гаком мільярди кожен матч. За вчорашній кожен гол Шевченка українці, ви, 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 шановні глядачі, заплатили більше мільярда гривень за один гол.
Причому кожен рік в Україні відбувається приблизно 16 матчів Єврокубків.
А як ви це
35
Я теж не
порахували?
Розділити.
мільярдів поділено на 16 матчів.
зрозумів.
Вийшло по 2 мільярда за матч.
Так чому ми заплатили за гол Шевченка, я не можу зрозуміти.
Ну, 2 мільярда матч коштує.
Чим?
Два гола, от кожен гол по мільярду.
Два гола. Кожна хвилина коштує 24 мільйона.
Ні.
Хвилина матчу коштує 24 мільйона наших з вами грошей.
Причому, що Україна кожен рік,
А, ви так поділили відповідно до тих витрат, які потрачені, так?
Ну да.
кожен рік Україна приймає 16 матчів міжнародних кубків
Але є один момент.
Ну, ви так однобоко ви рахуєте якось.
без 2 мільярдів за матч.
Ну, а хіба ми не отримаємо від цього
Хіба?
Стадіони, дороги.
стадіону друге? Та навіть задоволення від того,
Ну, щодо доріг я вас
Вертолітні
що
запрошую.
майданчики є ще.
Так, почекайте, ви ж задоволені, скажіть.
Да, щодо доріг я вас запрошую на трасу Київ-Житомир.
Перепрошую. Ви задоволені тим, що ми вчора перемогли? Шевченко гол забив.
Звичайно.
Безперечно. Нам навіть цього мільярда не жалко.
Тільки ми
Я просто хочу повідомити, шановних глядачів, що ми за це заплатили.
Ну це некоректно так вважати, що ми заплатили такі гроші.
От і все. А ви не платили?
Ні, ну не за його гру.
Опа!
Не за його гру. Так при чому я платив?
Ми б заплатили за друзі, ми заплатили і за матч Англія-Франція 2 з гаком мільярда.
Гроші були наші. Ну. Це не на гру, ми не за гру його платили.
Ми заплатили і за матч, що там ще в Україні?
За те, що чемпіонат був проведений у нас, ми
Голландія, Данія.
дорого гуляем,
заплатили, це правда.
Дорого гуляють.
по-богатому.
Скажіть, будь ласка, але ж це потім...
Але не за гру. За те, що чемпіонат проводиться, не за гру і не за те, що Шевченко забив.
Ну так. Ну за кожну гру, за кожну хвилину ми платимо 24 мільйони
Ну, це дуже
Панове, а як ви
гривень.
дискусійне і спірне твердження.
вважаєте?
Це.
Так, а як ви вважаєте, от на цю тему, як ви вважаєте, віце-прем'єр говорить, що добудували багато чого, тепер це все залишається, і тепер є шанси України стати такою туристичною країною, використовувати цю інфраструктуру.
Інфраструктура і гра різні речі.
Самолеты не летают, не идут поезда. Есть такая песенка. <laughs> И она стала гимном Евро.
Да. Літаки не літають. Вчора не літали, до бунта дійшло в Борисполі. З поїздами ви самі знаєте, що робиться. Двічі намагався відшвартуватися Hyundai, наш суперпотяг цього. І все це під пісеньку. Дійсно, самоліти не літають, не йдуть поїзда.
Як ви вважаєте, дарма були використані ці гроші, от дарма от вклали?
Мені важко рахувати гроші, я щось не дуже в цьому, в математиці,
Угу,
Не економіст.
мабуть, не так.
угу,
Але я можу сказати, що ну, щодо поїздів, наприклад, ну, їх треба було запускати, звичайно, але треба було хоча б півроку тому, щоб от ті поломки всі там, і так далі, щоб все це
І літаки теж так.
угу,
відпрацювати добре, щоб воно працювало. Бо, в принципі, коли іноземцям повідомили, що будуть скоросні потяги, вони дуже зраділи і спитали, а де ж можна тепер купити квитки, де можна розклад подивитися і так далі.
Свята людина.
Але ну, наша задача була їх проінформувати, бо вони у нас питали, бо ми з ними спілкуємося, вони задають питання, ми їм намагаємося допомогти так, пристосуватися до умов, які тут є, так, і у них трохи є незвичайними для них ці умови.
угу,
І ми не мали що відповісти, бо немає цього розкладу, вчасно не було його, так. І завтра мені, наприклад, треба їхати до Львова. Я не міг поїхати на поїзді, я маю летіти, маю переплачувати летіти. Але це, скажімо так, знову там трохи негатив, я про позитив хотів би сказати трохи.
угу. Скажіть.
Насправді ми спілкуємося з живими вболівальниками, з простими тими людьми, які приїхали все ж таки попри всю ту
Угу.
піар-кампанію України в медіа іноземних і попри ті умови, які в нас тут є.
Угу. Вже трошки краще, ми вже дивилися BBC, он вже так якось тепліше кажуть.
Ну, то я би взагалі, то взагалі дійсно дуже-дуже прикро, що вони такі знімають передачі, бо я можу точно також там в Лондон поїхати, піти там в один із центральних районів вночі чи там ввечері взяти
Ну, то вже не так впливає, як то впливало перед чемпіонатом, це правда.
Угу.
камеру і наснімати там такого, що потім можна нормальний фільм такий зробити і не їдьте до Лондона на Олімпіаду, наприклад.
Угу. Угу.
Але,
Подвійні стандарти виходить, так?
ну, звичайно, однобоко.
Подвійні стандарти в оцінюванні себе і в оцінюванні когось.
Ну, це
Ну
Звичайно, приїжджають прості нормальні люди,
ви знов про негатив. Давайте про позитив.
ви ж вже хапнули з тими грошима.
які кажуть,
Ось тепер так і буде.
Жалко гроші, не жалко.
Скажіть про позитив, що хороше є?
позитив. Приїжджають люди, прості люди нормальні, які кажуть, ну там кемпінг, ну не схожий на кемпінг. Ну і Бог з ним, є пиво, є люди, є там природа нормальна, є що подивитися, є спілкування. Вони, найголовніше, що вони для себе відкриють завдяки цьому чемпіонату, це людей, це спілкування, це найголовніше, це те, що футбол, це сила футболу.
Угу. Угу.
Футбол об'єднує людей, дозволяє зробити нових друзів, контакти.
Місто вчора тут все кричало.
Так.
Ввечері, вночі в машинах дивилися ті, хто привіз своїх начальників на стадіон, сиділи водії в машинах, дивилися маленькі телевізори і кричали там на піввулиці, коли проходила вулиця вся порожня, нікого немає.
А начальники де були? У фан-зоні? Чи в ресторанах, на стадіоні?
Вони були на стадіоні НСК Олімпійський, да.
В лаунж-зоні.
Просто тут недалеко від нас НСК Олімпійський, тому ми тут спостерігаємо за цим процесом.
А віп-зоні?
А у мене є ще позитив.
Ну, ви знаєте, тут, якщо я перепрошую, можна згадати, от коли на чемпіонаті світу 2006 року Україна в серії пенальті перемогла у
Україна виграла теж.
Да.
Швейцарії в 1/8 фіналу, то так само вся Україна висипала на вулиці. Бо коли перемога, це єднання нації, це багато важить.
Ну,
Це переважить всі ті потрачені гроші.
ви знаєте, те, що для мене, от, щиро, те, що для мене такий найбільш позитивний, крім голів, момент в матчі, коли тільки починалась трансляція, показали, як стоїть хлопець з прапором України і на синьому фоні золотими буквами написано «Севастополь».
Я б сказав, уболівальників єднання.
Тобто, коли людина з Криму стоїть з українським прапором, тим більше Севастополь. Для мене це, ну, це диво. І мені здається, цей факт – це те, що
Ну, фани...
А ви кажете, тільки єднання
об'єднало всю країну.
Ні, уболівальники...
уболівальників. Це не лише. Тоді уболівальниками стають і ті люди, які зазвичай футбол не дивляться, дивляться тільки от на такі свята футбольні.
А ви пам'ятаєте цього хлопчика, Тимура, який вже сьогодні знайшли його?
Їх було більшість вчора на стадіоні.
Давайте подивіться на цю дитину.
Хлопчик геніальний.
Вже це, да, і
Хлопчик геніальний.
Я сьогодні вже із ним познайомився.
соцмережі, інтернет все порвало, да, всі говорили.
Я, до речі, сьогодні цьому хлопчику подарував м'ячик від збірної України.
Так, вже спеціальний м'ячик там якийсь.
Клас. У нас і відео є теж, давайте подивимося.
Це зробили журналісти студії 1+1. Вони зателефонували, сказали, що вони знайшли цього хлопчика.
Угу.
Його звати Тимур, йому 6 років.
Тимур, так.
Угу.
Клас.
От, і вони запропонували нам подарувати збірний м'ячик.
А він, я так розумію, що в них вся родина.
Да. Давайте продовжимо розмову після реклами.
І сьогодні я подарував м'ячик з автографами наших героїв.
За кілька хвилин повернемося і продовжимо говорити.